Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні будемо пекти пляцок, так назвемо, назвемо по-нашому торт. Що для цього мені треба? Мені треба три яйця великі. Я брала, відділила жовтки від білків. Тоді взяла вісімдесят п'ять грам борошна. Зараз я змішаю його із розпушувачем отак. сто десять грам цукру, пакет кисілю червоного, ось такого. Ну і будемо збивати, і міксер. Будемо збивати, пекти форму, значить, двадцять п'ять на тридцять п'ять. Ось, ось таку я форму приготувала. І будемо зараз збивати. Збиваємо віддільно білки. Ну, я не буду жужжати вже, висипаю сюди в те, у чашку свою. І збиваємо до, до хорошої піни, щоб стойка була піна. І потім будемо додавати цукор по столовій ложці, за кожним разом збивати, довгенько збивати, щоб не це, щоб гарно збився, щоб цукор розстав. Ну, як зіб'ю, тоді покажу. І так, ось таку стійку піну я збила. І тепер буду додавати по столовій ложці цукру, кожний раз пробиваючи довгенько. Як зіб'ю повністю, покажу. І так, збила я нашу масу. Ось, бачите, така вона получилася плотна. Плотна, плотна така. І тепер на маленьких оборотах міксера додаю по одному жовтку. Просто вмішуватиму. Ось так, на таких оборотах сама-сама менша швидкість і вмішуємо. І так, змішали білки з жовтком. Тепер додаємо сюди борошно із розпушувачем. Борошно просіяне. І також додаємо сюди кисіль. І будемо легенько лопаткою вимішувати. Ось так. Ну, як вимішу тоді. І так, нашу масу я вимішала. І тепер я відправляю сюди на листик. І розправляємо.
І так, я вирівняла, як бачите. І зараз я відправляю в духовку. Духовку я розігріла до ста сімдесяти градусів. І випікати будемо двадцять п'ять-тридцять хвилин. А. Ну, в залежності від духовки, як воно буде пектися. Ну, в общем, до, до сухої шпажки. Слідуючий корж е, жовтий, але я не жовтий пектиму, я пектиму, ось у мене є суміш таких тих, бо не знайшла я жовтого кисілю. І тут ось лісові ягоди. Звісно, воно буде темненьке, бажано, щоб був жовтий колір. Ну, коль немає такого, будемо, значить, довольствуватися таким. Там різниці немає. І тоді третій корж, як буду я пекти кокосовий, я покажу. Так, один корж у нас спікся ось такий. Цей, вже він прочах, ось такий він получився. Такий завтовшки. Хай він вичахає, трохи він схолонув, той допікається. І тепер зараз будемо пекти кокосовий <clears throat> корж. Для чого, для цього нам треба п'ять білків, десь приблизно сто сімдесят грам, дрібка соли. Так. Тоді нам треба буде двісті двадцять грам цукру. О, буду збивати, поступово буду збивати, додавати в три-чотири прийоми. Тоді нам треба буде двісті грам кокосової стружки і розпушувач. Зараз я проб'ю в гарну стійку піну наш білок. О, і тоді буду додавати потрошку цукор. І так, пробила я, ось такий у нас получився білок. Збила я його без цукру. І тепер буду поступово додавати сюди цукор. Ну, я думаю, в чотири прийоми я його добавлю. Ось так. І буду пробивати. І так, збила я наші білки. Як бачите, такі вони получилися. Стійкі, такі глянцеві, блискучі. І зараз будемо ми, зараз я зніму венчики. Так, і тепер додаємо сюди кокосову стружку двісті грам. Ось так. І додаємо чайну ложку розпушувача.
Так. І тепер все гарно перемішуємо. Перемішуємо так. Акуратненько. Вмішуємо наш кокосову стружку. Духовка гріється у мене. На, ух, гріється, нагріта вона до ста вісімдесяти градусів. Випікати будемо. Там же ж корж печеться. І будемо випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від духовки. Ось так вимішали. І будемо перекладати зараз у форму. Зараз я домішаю. Так, і викладаємо у форму. Так само, як і ті коржі я пекла. Ось так. Получається смачний. Так, вирівнюємо нашу масу. І так, розрівняла я нашу масу і відправляю зараз у духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Як спечеться, тоді покажу.